Всі звикли чути, що гроші – це енергія, але сьогодні я тобі розповім правду, яка є набагато глибшою. Почувшись, отримавши сьогоднішню інформацію, ти зможеш одразу практично застосувати її в житті. Яким чином змінити свою фінансову ситуацію, усвідомити, до якого масштабу ти готова та які конкретні дії зробити для того, щоб нарешті сказати: так, я багата та щаслива. В цьому відео також я подарую тобі неймовірно глибоку та круту практику тригер, яка також одарує тебе безліччю інсайтів. Ну що ж, давай знайомитись. Мене звати Світлана, я вже 8 років досліджую езотерику. Завдяки езотеричним інструментам та мисленню успішно трансформувала своє життя, створила все бажане. Я маю улюблену професію, достаток, стабільно зростаючий щомісяця, неймовірного чоловіка, четверо діток, свій блог та насправді живу найкраще життя, життя, про яке колись лише мріяла. І так, це все можливо. Ну що ж, розповідаю, чому та як. Дивись, <clears throat> всі з кожного чайника говорять про те, що гроші – це енергія. Але правда набагато глибша. Гроші – це маркер твоєї ідентичності та автентичності. Тепер задай собі питання. <clears throat> Ти ж знаєш людей, які дуже-дуже легко ростуть, починають отримувати більші доходи, створюють якісь проекти, запускають якісь курси, монетизують свої знання або свій досвід. І разом з цим є люди, які стараються, прагнуть, роблять цільові дії, але вони застрягли, вперлися в стелю, в потолок. Або ж навпаки, які навчаються, віддають, створюють, але бажаного фінансового результату матеріального не отримують. Моя практика відрізняється від практики інших експертів тим, що я працюю на трьох рівнях: через дух, душу та тіло. Тому завжди в роботі зі мною ти будеш отримувати практичні результати. Так само, як і після перегляду цього відео та проходження практики, про яку я вже сказала на початку. Отже, а в чому різниця між цими двома людьми? Ну, ти знаєш, можна сказати, що в дисципліні, в мисленні, або, в принципі, комусь щастить, комусь ні. Можливо, але глибинна суть заключається в тому, що є люди, які починають за кимось повторювати їхній шлях, які вдягають чужі маски та чужі ролі. А є люди, які дозволяють собі бути собою. І саме транслюючи свою цінність, свій досвід, тому що твій досвід є унікальний, свої знання, тому що вони також є унікальні, вони пропитані твоїм досвідом та своїм шляхом. Вони дають цю цінність у світ і назад зі світу отримують матеріальний кешбек.
Таким чином, ти можеш уявити, що гроші – це є дзеркало твоєї особистості. Коли твоя особистість цілісна, коли ти собі дозволяєш голосно говорити про те, чого ти хочеш, або просто казати ні без виправдань та пояснень, то і дзеркало віддзеркалює повноту тебе. Коли ти десь зажимаєшся, починаєш боятися, починаєш виправдовуватися або приміряти на себе чужий шлях, то твоє дзеркало, воно розбивається. І кожен уламочок окремо буде транслювати тобі ту чи іншу якість, характеристику твоєї особистості. Для того, щоб твоє дзеркало було цілісним, ти маєш бути сама собою. Бо гроші – це не мета. Гроші не можуть бути кінцевою метою. Гроші – це саме твій стан. Твій стан, який ти несеш в цьому світі. Чому так? Ну, дивись, наприклад, людина, яка дозволяє собі мріяти і казати, я хочу створити корпорацію, або я хочу винайти якісь ліки від всіх хвороб, або просто я хочу показати жінкам, що я змінила своє життя, і вони також можуть його змінити, не ходити на нелюбіму роботу, не жити з некоханою людиною, пробувати міняти, вони починають отримувати більше, тому що вони не бояться голосно розповісти, сказати про себе. Гроші – це, умовно кажучи, підтвердження того, що так, ти йдеш по своєму життєвому шляху, ти дієш за своєю стратегією, ти чуєш бажання, які йдуть з твого серця. Звичайно, не все так просто і радужно, тому що не можна нівелювати усвідомлення, що всі ми є родом з пострадянського суспільства. Навіщо я тобі це розповідаю? Дивись. Пострадянське суспільство створювало дуже зручних та однотипних особистостей, тому що лише такими особистостями можна маніпулювати. Тому нам було нав'язано купу-купу упереджень, що гроші заробляються важко, що грошей завжди не вистачає, що не треба висовуватися, не треба голосно заявляти про себе. І, в принципі, всі мають бути равні. Але час змінився. Абсолютно змінився, він перевернувся. Якщо подивитися на пострадянське суспільство і подивитися на наше сьогодення, то ми бачимо інтернет, мобільність, доступність інформації, ті самі соцмережі, які створені саме для того, щоб ти могла розповісти про себе, розповісти про те, яка ти класна. Але ж оці всі упередження, вони Деякі вони нам нав'язані, да, а деякі вони навіть прошиті в ДНК нашої особистості, тому що ми ці слова, ці програми брали від наших бабусь, мам, дідусів, батьків, навіть зі школи, від вчителів, і вони, знаєш, в тебе всередині є алмазик, а він вкутаний оцима пледами упереджень, які не дають йому сяяти. І для того, щоб рости, розвиватися, не боятися говорити про себе, не боятися отримувати ту суму грошей, яку ти хочеш, звичайно, потрібно звернути увагу на ті упередження, які є в нас. Зараз я тобі озвучу швиденько такі, найрозповсюдженіші, які є у 99% людей, вихідців пострадянського суспільства. А перше, це те, що гроші заробляються важкою працею. І насправді це упередження, воно ламає долі сотням, а може й тисячам людей. Тому що люди живуть з думкою, що для того, щоб заробити, потрібно піти на одну, другу, третю, п'яту роботу. Коли ти ходиш на ті 3-5 робіт, ти гроші отримуєш, але от радості та задоволення від грошей ти не маєш. Чому? Тому що в тебе немає часу, в тебе немає часу ні на себе, ні на твою родину, ні на твоїх дітей. В тебе взагалі відсутній час. Тобто ти свій час обміняла або обміняв саме на гроші. Як трансформувати це упередження? Дозволити собі заробляти в легкості. Але я зараз говорю не про ту легкість, якою засмічений весь Інстаграм та всі соцмережі. Коли ти заробляєш в легкості, ти отримуєш гроші за те, що тобі справді подобається робити. Тобто твоя робота, твоя професія, вона приносить користь людству, ти робиш щось корисне, вона приносить тобі задоволення, ти щаслива, ти не вигораєш, тобі подобається те, що ти робиш. І, відповідно, вона дає тобі дохід. Дохід і з ось цього стану, коли тобі подобається, що ти робиш, ти починаєш бачити різні можливості. Можливості, як десь збільшити дохід, як масштабувати, або ідеї, як придумати або втілити щось нове. Ось. А друге упередження – я не можу мати більше. А це упередження, знаєш, мені здається, також воно є в 99% людей, тому що багато хто чув, що ми з самої звичайної сім'ї. А що ти таке собі придумала, напридумувала?
А гроші всіх не заробиш. Або ж навіть це упередження зв'язано з упередженням про те, що великі гроші є тільки у якихось поганих людей, або з упередженням, що великі гроші заробляються нечесною працею. І воно також буде тебе зупиняти на шляху до твого бажаного. Що з цим зробити? Дозволити собі розширятися, ставати більшою, помічати можливості, які тобі дає життя, дізнаватись щось нове. Тобто гроші, як я сказала тобі на початку, це індикатор твоєї автентичності. Чим більше ти пізнаєш себе, чим більше ти дозволяєш собі бути собою, тим більше грошей до тебе буде приходити. Приходити для того, щоб ти могла далі йти і розвиватися. Третє упередження, <clears throat> що гроші – це небезпека. Воно також пов'язано з тим, що там чесною працею не заробиш, багаті люди, вони погані люди. І, ну, на жаль, так, ми бачимо приклади, але разом з цими прикладами ми можемо пошукати тих людей, які самостійно досягли високих показників матеріального достатку. Ми можемо зсунути свій фокус уваги на тих людей, які заробили чесно. І тут може дуже допомогти соцмережі, тому що навіть проаналізувавши в соцмережах тих чи інших експертів або блогерів, ти також можеш помітити, що одні ростуть дуже-дуже швидко, стабільно примножують свій дохід, а інші стоять на місці. Тому гроші – це не тільки індикатор твоєї автентичності, а спробуй подивитися ще й на гроші як на можливості. Що тобі дають гроші? Тому що я сказала, що гроші, вони не можуть бути метою. Вони є ресурсом і є засобом. Ну, наприклад, ти хочеш почувати себе вільною особою. Для цього тобі потрібні гроші. Навіщо? Для того, щоб могти подорожувати, для того, щоб могти самостійно собі будувати план свого дня та план роботи, розпорядку. Або ж ти хочеш, ну, наприклад, як я, в мене є намір в наступному році вже стати доларовим мільйонером. Для чого мені це? Тому що я хочу бути меценатом. Я щиро хочу допомогти тим, в кого немає поки що можливості. Це можуть бути дітки з дитячих будинків, це можуть бути тварини, це можуть бути навіть літні люди, які втратили можливості. Допомогти іншим людям побачити весь спектр, всю красу нашого життя та нашого світу. Ну і Четвертий стереотип, який би я хотіла тут зазначити, що гроші потрібно заслуговувати саме через механізм служіння. І ось під цим стереотипом криється такий, знаєш, величезний пласт камінців, які тебе зупиняють. Чому? Тому що людина, яка живе з стереотипом, що гроші потрібно заслужити, вона буде по максимуму віддавати все безоплатно. Уявімо, що це експерт. Так? Давай не будемо брати езотериків, давай візьмемо, наприклад, юриста. Так? Це експерт-юрист, який навчився, який закінчив університет, і йому важко озвучити ціну своєї консультації для своїх рідних та близьких, або, в принципі, підняти чек своєї консультації. Що буде відбуватися з такою людиною? Вона рано чи пізно вигорить. Я не кажу про те, що не потрібно давати, злетів, не потрібно давати користь. Я, наприклад, в Інстаграмі та в своєму телеграм-каналі даю дуже-дуже багато користі. Але я віддаю з точки достатку. Не розумієш? Тут ще й криється в цьому усвідомленні відповідь, чому так багато езотериків, так багато, да, таких, ти така умна, но така бідна. Тому що люди віддають з точки дефіциту, коли в них не закриті базові потреби, коли вони свої знання не інтегрували в своє життя і не отримали практичний досвід. Як тільки ти самостійно, неважливо хто ти, езотерик, психолог, коуч, юрист або навіть кондитер, коли ти усвідомиш цінність своїх знань, ти їх конвертуєш на гроші. Коли в тебе закриті базові потреби, коли в тебе є подушка безпеки, коли ти живеш своє класне, кайфове життя, ось тоді ти починаєш віддавати. І ти віддаєш з точки достатку. Цим ти показуєш свою чистоту як провідника, тобто ти вже не передаєш своїм клієнтам свої упередження, своїх тараканів в голові. Ти даєш їм чистоту та усвідомлення. Так, тепер давай переходимо до автентичності, бо я думала, що відео буде максимально лаконічним, але поки що лаконічність не є моєю сильною стороною. Дивись, автентичність – це не щось таке абстрактне та незрозуміле. Це конкретна дія жити так, як ти того хочеш, не зважаючи на думку суспільства, рідних, близьких, мене так вчили, а так не можна. Це діяти за покликом свого серця. І саме людина, яка живе з точки своєї автентичності, Вона приречена до успіху та багатства. Ну, наприклад, дівчинка любила дуже-дуже в дитинстві малювати, але батьки їй казали, що малюнками грошей не заробиш, іди вчись на бухгалтера або юриста. В один час це були такі дуже модні професії. Вона пішла, вивчилась і почала жити в цій професії. Звичайно, вона не відчувала ні радості, ні задоволення. Могла, звичайно, усвідомлювати цінність, яку вона дає людям, але загалом внутрішнього наповнення від своєї діяльності вона не відчувала. В один момент вона вирішила взяти джекпот. Вона пішла з бухгалтерії, почала малювати та просто ділитися своїми роботами в соцмережах. І що ти думаєш відбулося? <laughs> Вона стала неймовірно щасливою та багатою людиною вже за півроку. Вона ризикнула, вона дослухалася свого серця і вона пішла саме тією дорогою, попри логіку, попри мозок, дорогою, яку диктувало їй її серце. Бо гроші, вони завжди приходять до тих, хто не боїться бути оригіналом, хто не копіює, хто тримається своєї автентичності та хто усвідомлює свою унікальність. Можливо, в тебе <clears throat> виникне питання, як це зробити. Дивися, особисто в моїй історії перший мій крок в езотериці був з нумерології. Тобто через нумерологію я усвідомила, що те все, чого я бажаю, чого я хочу, це не якісь там глупі фантазії та думки. Це мої істинні бажання. І я маю право втілювати їх в життя. Тому, якщо ти поки що не знаєш, в чому твоя автентичність, в чому твоя унікальність, переходь до мене в Інстаграм, там є дуже багато дописів, де я роблю безоплатні експрес-розбори, які дають максимум користі. Можна також почитати відгуки після них. Якщо тобі буде замало експрес-розборчику, я рада тебе буду бачити на повній нумерологічній сесії. Бо нумерологічна сесія, знаєш, це, я люблю казати, що це найкраще побачення в твоєму житті, бо це побачення з тобою справжньою. А тепер переходимо до практики. Практика називається тригер. Ти можеш ставити мене на паузу та проводити одразу цю практику. І я тебе дуже-дуже попрошу ділитися своїми усвідомленнями в коментарях. Я завжди щедра на зворотній зв'язок, тому з радістю підсвічу, можливо, ще якісь сліпі зони ти не помітиш. Отже, уяви, що прикрий очі <laughs> і уяви, що твоє життя це сцена. І на сцені є герої. Тепер отак зроби пару глибоких вдихів, видихів, подивись уважно і скажи, чи твоя це роль?
Чи головна героїня або герой грає свою роль, чи він починає копіювати когось та йти за наративами суспільства? Тепер відкрий очі, візьми листочок, ручку і напиши всі-всі-всі фрази, які ти з дитинства чула або чув про гроші. Що тобі казали батьки, бабусі, дідусі, тьоті, інші родичі, шкільні вчителі, друзі і батьки їхніх друзів. Напиши все, все, все. Зазвичай це там, знаєш, великі гроші, великі проблеми, не висовуйся, всіх грошей не заробиш, гроші правлять світом, грошей завжди мало і все в цьому дусі. А тепер навпроти кожного з цих упереджень, з цих слів, які ти чула, напиши, чи це твої думки, чи вони тобі допомагають, чи вони вже починають тобі шкодити. Чи потрібні вони тобі, чи не потрібні. І зараз, після того, як ти це все зробиш, запитай себе. Ось тако чесно, відверто можеш взяти дзеркальце, подивитися собі в очі та спитай, де ти зараз відмовляєшся від чогось більшого заради стабільності? Скільки грошей ти б хотіла отримувати і чи достатньо в тебе внутрішнього резерву на цю суму? І якби гроші, так як сказала Світлана, були саме маркером автентичності, що б цей маркер тобі показував, на що б він звертав твою увагу? Ну, а практику, звичайно, заверши, будь ласка, такою фразою. Я дозволяю собі жити так, як я хочу. Я транслюю свою автентичність і гроші – це є віддзеркалення тієї цінності та унікальності, яку я несу у світ. Бо, я нагадаю, гроші – це не мета. Гроші – це твій стан, твоя реалізація і твої справжні істинні бажання. Це маркер, який тобі буде показувати, чи ти живеш своє життя, чи ти починаєш копіювати життя інших. І хочу залишити тебе сьогодні з питаннячком. Питання звучить так. Чи готова ти зняти маску і показати цьому світу справжнє себе? Ось такий невеличкий випуск сьогодні записався. Я безмежно вдячна тобі за коментарі, за вподобайки, за рекомендації. А якщо ти хочеш усвідомити свою автентичність та унікальність, підходь до мене в Інстаграм. Повторюся, там дуже-дуже багато дописів, рілсів, де я безоплатно дешифровую твою дату народження та прізвище, ім'я по батькові.